Усім привіт! В цьому відео у нас на огляді лінійні електричні каміни Dimplex Prism. Камін виконаний в сучасному стилі, а наповненням слугують акрилові кристали. В подарунок з кожним каміном Prism додаються керамічні дрова, виконані дуже реалістично і розфарбовані вручну. Ефект полум'я Dimplex Prism базується на 2D технології Optiflame, яка створюється за рахунок відбиття світла від блискучого барабана на трафарет у вигляді язиків полум'я. Задня дзеркальна стінка, спеціально розроблена компанією Dimplex, відображає наповнення каміна, цим візуально збільшуючи глибину топки в два рази. Електричні каміни Dimplex Prism представлені в трьох діагоналях 34, 50 та 74 дюйми. Цікавою особливістю даних моделей є можливість регулювання кольору нижнього підсвічування. Доступно кілька базових кольорів та циклічний режим, при якому кольори змінюються по черзі. Dimplex Prism обладнані надійним обігрівачем потужністю 1,5 кВт з термостатом, що дозволить вам підтримувати та регулювати необхідну температуру в приміщенні. Завдяки тому, що отвори видуву та забору повітря розташовані спереду, дані моделі можна вбудовувати як в портал, так і в нішу з будь-якого матеріалу. Також їх можна просто навісити на стіну завдяки монтажній планці, яка йде в комплекті. Керувати каміном можна як з панелі, прихованій на корпусі каміна, так і з дистанційного пульта керування. Таймер відключення від 30 хвилин до 8 годин дозволить встановити час, який камін буде працювати. Dimplex Prism є абсолютно безпечними для тварин та дітей, адже при роботі на візуалізацію зовсім не нагріваються, а нагріватися може лише решітка обігрівача при його роботі. Дякую за увагу! До зустрічі!